Любі друзі, мої найщиріші вітання. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ну ніжні, смачні і дуже соковиті млинці з м'ясом. Ця страва універсальна, усі її люблять, але не кожен уміє її приготувати смачно. І в цьому відео я вам покажу, як приготувати цю страву смачно. Щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, не гаю ні хвилини вашого часу. Поїхали! Яке може бути приготування, друзі, без гострих ножів? Беремо гострий ніж. Нам потрібно дві цибулі, ми почнемо готувати начинку. Цибулю навпіл. І нарізаємо цибулю максимально дрібним кубиком. Ось так, друзі, бачите, який дрібненький кубик. Включаю вогонь, ставлю розігрівати сковорідку. Сьогодні я буду працювати на ось такій антипригарній сковорідці. Діаметр тут двадцять чотири сантиметри, друзі, вона ідеально якраз підходить для цієї страви і не тільки для цієї, тому що в неї і високі стінки, підходить до всіх видів плити, та як у мене газова, зручна і в міру важка. Ви відчуваєте, що ви тримаєте сковорідку. Добавляю трішки олії і сюди виставляю смажитись цибулю. Цибулю, друзі, я обсмажую до легкої золотистості. Я її не підсмажую повністю до готовності. Як тільки вона трішки так підзолотилась, карамелізувалася, тоді ми почнемо обсмажувати м'ясо. З м'яса я використовую курячий фарш, у мене тут шістсот грам. Зараз цибулька наповнить сковорідку ароматом, цибулька відкриється. І якраз м'ясо впитає в себе цей аромат і буде дуже смачно. Зверніть увагу, цибулька легенько так підзолотилася, бачите, прокарамелізувалась. Тепер сюди додаю м'ясо. І лопаткою відразу м'ясо подрібнюю, щоб не було великих грудочок. Ви коли, друзі, почнете ось так подрібнювати м'ясо, звичайно, що відразу воно зловиться одним таким великим, знаєте, комом. Дайте, щоб фарш зараз підсмажився. Я його зараз залишаю. Вогонь у мене це середня камфорка, вогонь максимальний. Нехай він підсмажиться з однієї сторони і потім подрібнювати його буде набагато легше. Зараз він пустить багато вологи, звичайно, що, так як зазвичай, потрібно дочекатися, щоб ця волога вся випарувалася, рідина вся випарувалася, і потім ми будемо його гарно обсмажувати і додамо дуже смачні спеції. Ну а поки наша соковита і смачна начинка готується, ми будемо готувати тісто для млинців. Це тісто універсальне, яке я постійно використовую. Для цього тіста нам потрібно три курячих яйця, потрібно додати трішки солі. У мене це приблизно пів чайної ложечки. Добавляю одну чайну ложку цукру для балансу смаків. І тепер вінчиком все це гарно перемішую. Тут у мене чотириста грам молока, добавляю сюди трішки, приблизно сто грам. І тепер ще раз гарно перемішую. Хвилиночок чотири я не перемішував фарш, тільки тепер перемішую. Він гарно підсмажився з цибулькою. Ось так, тепер його набагато легше подрібнити. Начинку перемішав, готую ще приблизно хвилиночок п'ять, якраз він добре підрумяниться. На цьому етапі я не додаю ні сіль, ні перець, ніякі спеції, ще додати не потрібно.
А за той час ми якраз закінчимо з приготуванням тіста. Добавив молочка сюди, гарно перемішав. Тепер сюди я додаю сто п'ятдесят грам просіяного борошна вищого гатунку. Ви часто мене питаєте, чи перший сорт підійде. Підійде, друзі. Добавляю все зразу. І тепер швидесенько, інтенсивно починаю вінчиком замішувати тісто, друзі. Якщо навіть ви побачите, що у вас робляться грудочки, не переживайте, зараз в процесі приготування їх не буде. Ось, друзі, перемішав, ні однієї грудочки немає. Просто тісто чудове. На цьому етапі я додаю тридцять грам олії і вінчиком ще раз гарно інтенсивно замішую. Не забуваємо, що у нас готується начинка, яку час від часу потрібно перемішувати. Ну і звичайно, що така консистенція тіста, друзі, це загуста консистенція для млинців. Але у мене ще тут залишилося двісті грам молока якраз. Добавляю сюди. І все гарно ще раз замішую. І тісто на млинці, друзі, повністю готове. Ось така повинна бути консистенція. Бачите? Тісто, яке вийде абсолютно у кожного. Так, перемішую начиночку. Все, друзі, бачите, вся рідина випарувалася. Фарш уже гарно смажиться. І це означає, що на цьому етапі можна додати спеції, друзі. Моя любима приправа, подивіться, вже півбанки немає. Це універсальна приправа для м'яса, яку ви всі вже знаєте, друзі. Це з такого набору. Такий набір ви можете придбати в магазині «Щасливий кухар». Сюди я додаю одну чайну ложечку. Подивіться, які тут гарні трави входять. Достатньо. Вона дуже ароматна, тому багато її давати не потрібно. Ну і звичайно, друзі, тут є приправа для курки, ви можете її також додати, але я додаю до м'яса, вона мені більше смакує. А вам яка буде смакувати? Вибирати тільки вам. Ну і додаю сіль та чорний перець за класикою. Ну тепер, друзі, все це гарно перемішуємо. Аромат просто неймовірний. І це ще спеції не відкрилися, друзі. Я тільки почав перемішувати, все. Аромат пішов. Це те, що нам потрібно. Ну і щоб зробити цю начинку, друзі, максимально соковитою, як я і сказав, додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів вершків. Жирність вершків у мене тридцять три відсотки. А тепер гарно це все перемішуємо. О, красота! Друзі, можете вершки додати, можете додати двісті грам бульйону, і ваша начинка буде дуже-дуже соковитою. Перемішуємо. А давайте, друзі, дамо трішки вершкового аромату. Сюди я додаю п'ятдесят грам вершкового масла. Ще раз перемішую. Чекаю, щоб масло повністю розтопилося, друзі. Потім буду обсмажувати ще хвилинку і все. І начинка буде повністю готова. Кінцевий результат начинки повинен бути ось такий. Масло розтопилося, хвилинку просмажив і готово. Виключаю вогонь. Вогонь, друзі, виключив. Тепер сюди я хочу додати сто грам сира. Повірте, добавте сир, буде дуже смачно. Я використовую моцарелу, ви можете використати моцарелу, сулугуні, твердий сир, який ви собі любите. Натираємо на ось такий дрібненький терочці.
І тепер всю цю масу, друзі, гарно перемішуємо. За рахунок того, що начинка гаряча, сир швиденько розплавиться і буде дуже смачно. Тепер накриваємо кришкою і нехай начинка чекає своєї черги. Дуже комфортно, друзі, що така кришечка входить в комплекті до цієї сковорідки. Ця кришка не буде вам стукати, як одна підписниця казала. Бачите, вона тут прогумована, така чорна гума. Навіть якщо вона впаде, вона вже в мене падала, вона не розб'ється. Дуже гарна, матова, приємно. Можна тут пальчика тако поставити, бачите, і зливати якусь рідину. Якщо ви хочете собі таку сковорідку, ви можете її придбати в магазині «Щасливий Кухар». Посилання є внизу в описі під відео. Ну що, друзі, будемо переходити смажити млинці. Сьогодні буду смажити на такій сковорідці, вона вже вам відома. Це сковорідка кована антипригарна для млинців. Середній вогонь, ставлю, нехай розігрівається. Сковорідочка розігрілася, додаю трішки олії, ось так легенько змащую, трішки, небагато. І ставлю смажитись млинці. З однієї сторони готово, перевертаю на іншу сторону, друзі. Коли у вас гарна сковорідочка, у вас нема такого розуміння, що перший блінчик комом іде. Все виходить з першого разу. І виставляю готові млинці на тарілочку. І таким способом, друзі, ми обсмажуємо всі млинці. І також, друзі, вам невеличкий лайфхак, щоб у вас усі краєчки млинців не обсихали, накривайте кришкою ось так. Млинці вже посмажив. Тепер, друзі, повертаюся до начинки. Дивіться, зараз я начинку подрібнюю ось таким погружним блендером. Тобто виставляю собі середні обороти і подрібнюю її. Можете прокрутити через м'ясорубку. Коли ви, друзі, переб'єте блендером, у вас вийде ось така ніжна, однорідна маса. Бачите, начинка те, що треба, водночас соковита і дуже-дуже ніжна. Ну що, друзі, будемо закручувати млинці. Дивіться, беремо начиночки. У мене десь тут тако дві столових ложки. Ось так гарно виставляю. Підвертаю з однієї сторони, підвертаю з іншої сторони і закручую. І виставляю на тарілочку швом донизу. Якщо ви хочете, щоб у вас млинці були маленькі, вам потрібна сковорідка меншим діаметром, сантиметрів так вісімнадцять десь. І начинки давайте одну столову ложку. Ось такі гарні, симпатичні млинці получилися, друзі, вони дуже-дуже смачні. Але зараз я хочу їм дати гарну рум'яну скоринку. Позаду мене вже розігрівається сковорідка, зараз будемо їх трішки обсмажувати. На розігріту сковорідку, друзі, додаю трішки вершкового масла. Ось так. І сюди виставляю смажитися млинці швом донизу.
Так, розподіляю масло по всій сковорідці і обжарюю три хвилиночки з кожної сторони до рум'яності. Бачу, друзі, рум'яну скориночку. О, подивіться. Бачите, перевертаю на іншу сторону. І готові обсмажені млинці, друзі, я виставляю на тарілочку. Добавляю ще трішки вершкового масла і обсмажую млинці, які не помістилися за першим разом. До вашої уваги, млинці з м'ясом повністю готові. Ви просто подивіться, які вони гарні. Рум'яні, соковиті, золотисті. Давайте будемо вже куштувати. Розріжемо. Друзі, подивіться, скільки начинки. Оце я розумію млинці з м'ясом, так? О. Якщо млинці з м'ясом, вони повинні бути ось такі. Пробуємо. М. Ну, хто би й сумнівався, друзі. Звичайно, що це дуже смачно. Ніжна начинка тут основне. І правильно приготовлене тісто для млинців. Друзі, ви самі все бачите. Тут без зайвих слів. Бачите? Просто чудово. Ніжні млинці, ніжна начинка. Це те, що треба готувати абсолютно кожному. М. З чаєм, друзі, це те, що треба. Дорогенькі, ну а якщо ви додивилися це відео до цього моменту, ви отримали цей просто чудовий, прекрасний рецепт. Приєднуйтеся в Телеграм "Щасливий Кухар", де ви можете скинути свій фотовідгук. Приготуєте, сфотографуєте і скинете фотовідгук. Я перегляну, друзі. Переглядати ваші фотовідгуки – це зовсім інший вид задоволення. Ви мене мотивуєте, надихаєте і хочеться для вас знімати ще більше і більше смачних рецептів. Ну а я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!